По сусідству з ними жити – це просто нереально, я не знаю.
У пані Оксани, яка живе на вулиці Січинського біля Коломийського консервного заводу, довгий перелік скарг на підприємство.
Їдуть багатотонні фури, хата пішла навпіл, запах літом неможливий. Сигналення транспорту без перестанку, гам, шум, весь час якісь сварки біля прохідної. Це нереально.
Місцеві кажуть, з настанням холодів дихати стало легше. Різкого запаху вже немає, однак через таке сусідство ситуація з водою у криницях критична, бо підприємство, продовжують, порушує екологічні норми та має проблеми з каналізацією та очисними. Будь-що коментувати представники заводу спершу відмовляються.
Я з вами спілкуватися не хочу.
Заангажовано. Заангажовано робите комусь піар.
Та згодом все ж кажуть, не заперечують, деякі проблеми справді були, однак зараз їх ефективно вирішують. Як? Продемонструвати відмовляються.
Це наша приватна територія.
Натягнули шнурок півгодини тому, що приватна територія.
Ми почали все виправляти, почали багато робіт. Ми переробили повністю каналізаційну систему. Зараз ми готові йти на співпрацю і ми зробимо все.
На прохання Коломийської міської ради проаналізувати якість води та повітря приїхали фахівці спецлабораторії, які взяли проби.
Це є лабораторія міської ради Львівської.
Результати досліджень будуть за тиждень, кажуть спеціалісти. Якщо зафіксують показники поза нормою, розповідають депутати Коломийської міської ради, винуватці відповідатимуть за порушення.
Буде в нас юрист цим займатися. Якщо треба, до суду будемо звертатися. Будемо звертатися усі станції. Також будемо звертатися, щоб ще взяли проби на ґрунт.